Одна з тих речей, яка завжди допомагала чоловікам висловлювати свої власні почуття та емоції, була та залишається музика. Саме тому зараз я вирішив завітати до одного з кращого фолк-рок бенду Закарпаття, гурту 308. Давайте подивимося, що вони роблять.
Не можна заходити.
Та роззуваюсь, роззуваюсь. Ми у 308. Знайомтеся: Павло Генов, Ігор Магада, Андрій Шаповалов, Володимир Щобак, Станіслав Микульця, Сергій Єлагін, Олег Орешніков. Вперше 308 виступили в 2010 році і майже відразу захопили публіку осучасненими фольк-мотивами. З цього моменту питання музичного напрямку було вирішено, і зараз гурт успішно працює в практично унікальному для Закарпаття стилі фольк-рок. Така індивідуальність явно подобається публіці, адже 308 уже не раз ставали хедлайнерами багатьох концертів.
На репетиціях пісні складаються досить імпровізаційно. І воно якби вирівнюється на концертах драйвово, але на студію, звичайно, на студійний запис треба все гарненько вирівняти. І насправді далі воно додасть більшого драйву, а також потужності на концерт. Одразу, як сходиш зі сцени і програвши приблизно 1,5 години, то хочеться просто перевести дух і трошки мовчки побути, тому що реально купа емоцій, купа енергії, і це все виходить, це, як казав наш гітарист, що у нас кипить все під ногами майже на сцені, і хочеться просто побути трошки в тиші, хвилин 10-15, перевести дух, і тоді вже можна спілкуватися.
Популярність зобов'язує до певного рівня, який в музиці досягнути можливо тільки відводячи більше часу на репетиції та покращуючи якість робіт. Для цього в 2013 році гурт створив власну студію, завдяки якій може повноцінно працювати і відповідно радувати своїх фанів новими композиціями.
Наш звукорежисер, побачивши це приміщення, сказав, що це десь 2 тижні вечором можна попрацювати і зробити. Ну, 2,5 місяці, і воно було готове. <laughs>
Бувають, що зайшли, стали, граємо і відчуваєш, що да, це круто, звучить все так класно. А буває, що можна сидіти погодинами і все якось не так, не так, але все одно в кінцевому результаті ми приходимо до спільного, до того, як воно має звучати.
Що ж, друзі, у роботі журналіста є багато плюсів. Зокрема, іноді можна почути такі композиції, які ще широкі маси не чули. Прямо так, як ми це робимо зараз. Для нашої знімальної групи хлопці зіграли одну з останніх робіт «Соколи».
Ми соколи, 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 соколи ми розрізаємо повітря срібним крилом. Соколи, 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 соколи ми над жовтим житом під синім небом.
2013 рік став насиченим на події у житті гурту, оскільки, окрім студії, в цьому ж році 308 випустили свій перший альбом «Перча», а також перший відеокліп на пісню «Дислокація». Показовим у створенні кліпу стало те, що для зйомок було обрано одних з кращих фахівців по відеозйомці Закарпаття братів Варфоломєєвих. Завдяки їм робота вийшла насиченою у візуальному плані, що тільки доповнило саму композицію.
308 – це історія життя, яка почалася в студентські молоді роки і продовжується надалі. І буде розвиватися, я так відчуваю, ще більше.
Отакі вони спокійні, але запальні, популярні та не задирають носа. Гурт 308, завдяки якому закарпатський фольк-рок набирає обертів кожного дня.